Всім привіт! Сьогодні йдемо здавати тести в D M V на C D L. Air Brakes я вже здав тест, залишилося General і Combination. Можна здавати все в один день, якщо готові. Я не знав, мені сказали, що один тест в один день, але це неправильно, тому що в цьому D M V сказали, що можна в один день здати все. Займу очередь, та як до четвертої години треба отримати свій номерок і знаходитися в лінії. Тести здаються за комп'ютером. Не всі тести будуть в питаннях, там виборочно по двадцять п'ять в середньому тесті, але готуватися треба до всіх. Я вирішив самостійно здати без всяких там, всякого допоміжного, тому потрібні знання англійської. Якщо заходимо, можна, звичайно, здати тест ось так, з піднятою трубкою, якщо ви розумієте, що це. Але це я не буду про це говорити, що і як. Але люди здають ось так, з піднятою слухавкою і допомогою зовнішньою. Ось так виглядає черга, коли приходять здавати ці бутилки. Ось як багато людей, котрі здають по одній штуці кожну бутилку. А ми практично без черги. Ось біля дверей зліва є ось такі банкомати, де ви берете ось коди, Q R-коди для ваших мішків і ліпите їх ось на мішок. І вони вже потім рахують бутилки. Ми вже перевіряли, так що все рівно бутилки лише можна додати в мішок такі, які дійсно приймають і в штаті виплачують за них. Які не приймаються, вони будуть сортувати і вони вам не зарахують. Що, ну, можна взяти, вони видають десять цих стікерів, можна більше брати. Ось так, зручно носити на ключах. Покладаєте, двері відкриваються. А тут взагалі нема тут.
І все. Ось так. Користуйтеся таким лайфхаком. Це набагато зручніше, швидше і безпечніше. Ось зі сторони аеропорту такий вид на гору відкривається. Ось скільки гусей. Дивіться. Скільки їх не перерахуєш. Не порахуєш усіх. Ух. Ось такі у нас божевільні бездомні. Бачите, що витворяють. Я можу що зробити.
Центр міста Портленд. Ось велике місто, і ви бачите, Apple загородилася такими барикадами, тому що е, кілька років тому, якщо ви пам'ятаєте, е, через смерть е, чорного робили трішки такий в Америці е, бунт. Вони просто розграблювали всі магазини. Ось бачите, справа в нас Louis Vuitton. Вони також загороджені Ось такими щитами. Люди вже їх розмалювали, як бачите, але це дерев'яні щити.
Тут вже вуличні художники мають де проявити свою творчість. І ось всі вікна зі скла закриті від гріха подальше.
І так само Apple, як бачите, загородилося. І так більшість великих магазинів в Портленді, в більшій частині Америці, в центрах загороджені, тому що вони тут не втратили досить багато майна на великі гроші. І також були дуже пошкоджені всі будівлі, де розташовані різні брендові речі. Тому ось так виглядає. Не зовсім привабливо, але безпечно. Але бачите, спереді все ж таки відкрито, нормально.
Ось таке у нас архітектурне диво. І рядом ось така гарна архітектура. І ось тут друга картина. Прямо на вулиці. Житло в центрі Портленда. Тут смачний фастфуд. На перетині Southwest Fifth Ave і Старку. Дуже багато різних фастфудів. І ось тут між висотками, прямо в центрі, недалеко де фастфуди, палаточний табір. Ось така картина, такий контраст в американському житті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому було цікаво, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових випусків. До нових зустрічей!